Усім доброго дня. Зняв з маленького скіф. Ой, зняв з маленького Тірекса маховик. В общем, вага його сімнадцять кілограм двісті грам. Оце такого. Хто питав, то ось сюди. Посадочна не тридцять міліметрів, двадцять вісім. Ну, ловко зроблено, все супер. Таке воно чітко, ступиться ідеально. Хто казав, що типа новий йому болти, тому що він ось з пластин зібраний. Раз, два, три, чотири, п'ять пластин. Забуваюся поміряти, на яка його ця. В общем, п'ять сантиметрів. Не чотири на чотири, п'ять сантиметрів. Це дуже непогано. Ось так. Да, до речі, щось почало хрустіть. Е, Одламалася сюди гайка на кальоному болту. Ручка включення. Болта такого длинного немає. І десь їхати, тратить час на бензин. То, в принципі, болт тут везде стоїть. Ось ось сваркою кап. Якщо вже ви вирваю сюди, тоді поміняю. <clears throat> Зніму той шків, болгаркою зроблю надрез і виб'ю його сюди пробойником. І заміню на новий болт. Болти такі треба брати бажано десять і вісім, по-моєму, клас якості, чи дванадцять з копійками ще є в автомагазині.